Вітаю, друзі! Давно вже якось не писав конспірологічних і секретних блогів. Останній блог був записаний, якщо я не помиляюся, у грудні минулого року. І от за цей час, тобто за період більше як 6 місяців, накопичилося чимало інсайдів і просто пліток від різних людей, серйозних і не дуже серйозних, знайомих і не дуже знайомих. І за деякими напрямками ця інсайдерська інформація якось дуже вже наполегливо повторюється і навіть підтверджується, що дає підстави зарахувати її до правдивої. І от сьогодні п'ятниця, я прийняв рішення записати такий собі легкий розважально-інформаційний блог за трьома напрямками. Перший напрямок – президент України Володимир Зеленський. Як поживає Володимир Олександрович, про що він мріє, які у нього плани, чи піде він на другий термін, як він бачить своє політичне майбутнє, хто йому що радить, як поживає Подоляк, Єрмак, кого слухає президент Зеленський, до речі, як поживає там фракція або партія «Слуги народу», чи слухаються вони президента, чи бачать вони з ним своє якесь там політичне майбутнє, які у них перспективи, чи часом не розбігаються. Тобто от перший напрямок – це український президент Володимир Зеленський. Другий напрямок – американський, Сполучені Штати Америки. Як поживає Трамп? Чи є у нього шанси стати президентом? Як поживає дідусь Байден? Чи усвідомлює він себе президентом зараз, чи планує він стати президентом у наступному політичному циклі, чи насправді він керує, може за нього хтось інший керує? Що нас чекає, якщо республіканці прийдуть до влади? Ну от американський напрямок, це буде друга частина відеоблогу. І третій напрямок – це Лондон, інвестиційний форум. Це другий під час війни після Лугано форум, на який була відряджена українська делегація. Він відбувся у Лондоні. Наскільки мені сказали, організовував його Рашкован і намагався залучити там інвесторів. Українська правда 4 липня навіть написала таку статтю, де вона назвала її «Страхування військових ризиків». Україна претендує, значить, залучати інвестиції прямо зараз під час війни. Просто потрібно правильно це все страхувати. І стаття дуже цікаво починається. Лондонський форум, на відміну там від форуму у Лугано, це не провал. Це не провал. Тобто, ну, фактично ми визнали те, що форум у Лугано був провалом. Там багато цікавих речей мені розповіли. Ну, давайте почнемо про Володимира Олександровича Зеленського. Володимир Олександрович Зеленський не планує йти на другий термін.
А ви спитаєте, а куди він дінеться? І чому взагалі всі говорять, і Єрмак, що альтернативи не існує. Альтернативи не існує. Володимиру Олександровичу Зеленському, наш президент, вічний, постійний Володимир Олександрович, він наш там Наполеон, Маннергейм і Олександр Македонський. Ну, я поверну вас десь в 2020 рік, коли почалася пандемія, і Володимир Олександрович якось так необережно кілька разів сказав, що якщо у нього, він побачить, що якщо у нього не буде виходити президентство, то він спокійно піде на дострокові вибори і залишить президентство, не буде мучити ні себе, ні країну. І одразу, як почалася пандемія, почався хаос, ніхто не міг нічому розібратися, і Зеленському сказали: а Володимир Олександрович, ну, по-моєму, ви не справляєтесь, а чи не пора вам йти? І хтось з консультантів, Подоляк, Єрмак і всі інші сказали: ні, треба заявити претензію на другий термін. Байдуже, що будуть критикувати, що ти не дотримуєшся слова, що ти обіцяв тільки один строк царювати. Але це зніме оце питання, ніхто не буде на тебе психологічно тиснути. Ну, так от приблизно це все було. І ось є такі дані, я не перший раз чую з різних джерел, причому які між собою не перетинаються абсолютно, що Захід готує Зеленському якусь посаду, чи в Раді Європи, чи при ООН, але як президенту перемоги. Але перемоги немає поки що. І, власне кажучи, тому Володимир Олександрович так сильно дбає за перемогу. Він, безперечно, говорить правильні слова, що будь-яке село чи містечко навіть з одним дідом підлягає деокупації, тому що йому потрібно отримати імідж переможця. Ну, приблизно так це все подається. І йому не можна пробувати балотуватися на другий термін, тому що великі ризики, що його не оберуть. Як тільки війна закінчиться, чи якимось чином закінчиться, там, частковим замороженням, чи ще чимось, повною, неповною деокупацією, одразу все зміниться з ніг на голову, і Зеленський втратить рейтинги, і він повторить долю там Черчилля чи ще когось. Він програє вибори. А куди ж людина, яка програла вибори, ну, потім іти кудись там в НАТО працювати, в ООН чи в Раду Європи, ну, несерйозно. Краще одразу відмовитись і все. Але Єрмак і команда формують імідж переможця, тому що вони хочуть створити політичну партію і використати Зеленського у якості якогось там почесного президента цієї партії, який буде десь там в Брюсселі сидіти. Ось, і от робити проекцію своєї тіні на ситуацію в Україні, це дасть рейтинги, і Єрмак і команда щось там наберуть. Міша Подоляк Кажуть, що взагалі нічого не рішає. Кудись його затерли, маргіналізували. Раніше він відповідав за блогерів, роздавав їм кеш за те, що вони хвалили Зеленського, Єрмака. Щось там зараз взагалі вже невідомо що. Він сам по собі ходить, каже, що планується кудись там на міського голову Києва, нібито замість Кличка. Ну, така от ситуація. Слуги народу. Разброд і шатання. Значить, всі розуміють, що 90% з них нікуди не потрапляють, і вони зараз розбігаються, як миші, і щось там шукають собі, де кому, до кого прилаштуватися, тому що самі вони, ну, є паразити. Вони безконтентні люди, нічого ніколи не робили, не вміють, не можуть. Хоча, як кажуть, там, ну, 10% є дуже достойних, пристойних, розумних, порядних людей. Як вони туди потрапили, хто їх туди відібрав. А ну, я потім в кінці скажу про Нижнього, який помер 2021 року, такого юриста, який супроводжував справи Зеленського, його, в принципі, зробив. Це окрема тема для розмови і окремий буде відеоблог. Ну, тобто, така ситуація у «Слуг народу». Підсумок. Зеленський не буде балотуватися на другий термін. Він хоче оплесків, хоче любові, і він розуміє, що в Україні він її не отримає. Він не хоче відповідати на запитання: розмінований Чонгар, замінований Чонгар, чому там за 2-3 дні взяли Херсон, чому заповнили Південь, чому стільки жертв. Він хоче виїхати з України і там собі, значить, спокійно за цим всім спостерігати, а Єрмак собі забезпечить з командою там, не знаю, прямо через якихось інших фронтменів спокійне себе майбутнє, маючи там якусь фракцію 10-15% у парламенті, і, ну, продовжить так своє життя більш-менш безпечно, плавно буде виходити з цього процесу. А можливо, піде за Зеленським. Ну, отак от приблизно представляється ситуація. Сполучені Штати Америки. Трамп не буде президентом. Не буде президентом. Ну, кажуть, це не є секретом, в принципі, що його навмисне штовхають демократи для того, щоб переслідують спочатку Трампа, піднімають йому рейтинг всередині для праймерісу, для того, щоб він виграв праймеріс, переміг Десантіса і вийшов в другий тур з кимось з демократів. Байден, не Байден, і Трамп 100% не проходить в президенти. Це політтехнологічний процес. І, в принципі, всі розуміють, що Трамп або не пройде праймеріс, його з'їсть Десантіс, або він переможе на праймерісі, але президентом ніколи не буде Трамп. Все. В Сполучених Штатах це питання якби розв'язано. Що буде, якщо хтось з республіканців стане президентом?
Десантіс. В принципі, прихід республіканців, сам Десантіс. Ну, я не буду казати, що це все дуже добре і чудово, але ніякої катастрофи у цьому немає. Просто нашим всім єрмакам ну, просто-напросто дадуть по руках і заборонять красти. Оце точно, оце от 100% ситуація. Яка відбулася там інверсія, зміна порядку розташування, які там відбулися тектонічні зрушення в основі цієї політичної піраміди. Республіканці – це не ті республіканці, які були 10 чи 20 років назад. Раніше республіканці, вони фінансувалися великим бізнесом і середнім бізнесом, відстоювали ну, інтереси суб'єктів ринку, білих людей. Там, так. Ну, це була така, можливо, не зовсім аристократична, але така промислова бізнесова партія і так далі. Зараз всіх цих людей викинули, там уже зовсім інші. Фактично, якщо раніше демократична партія, вона захищала середній клас років там 40 чи 50 назад, наскільки я все правильно зрозумів, коли мені пояснювали. Зараз весь цей виборець перейшов під Трампа, під республіканців. Чому вони взяли оцю потвору у вигляді Трампа? Ну, пояснюється це тим, що це виборець білий, промислових штатів і так далі. І він до цих пір нібито ще, я з цим не погоджуюся, зразу кажу, а він якби керується оцею протестантською етикою, там пуритани, кальвіністи чи ще вони. І у них є така догма, там, чи теза, чи таке переконання, що Бог робить свої гарні справи руками негідників. І от Трамп – це саме той негідник, який зробить добрі справи, переможе глобалістів і всіх, хто постраждав від переносу виробництва у Китай, Індію і так далі. І поверне, в принципі, це політика Трампа, повернути все виробництво в Сполучені Штати Америки для того, щоб оцей наймані працівники, які колись були за демократів, да, от, вони нарешті отримали справедливість, отримали роботу і почали нормально жити. Їх порівнюють з динозаврами зараз, та, от виборця республіканців, які мають відмерти, вони з цим не погоджуються. Демократи. Демократи представлені елітою, це дуже освічені люди, дуже такі, як от Ел Гор, там, Обама і так далі, і дуже бідні.
От посередині знаходяться виборець республіканців. Да? Демократи – це верхівка освічена і дуже бідний люмпен. Між ними є зв'язок, серед яких вони зв'язуються між собою. Я задавав це запитання, а хто їх зв'язує між собою? Це одурені чи навмисне, значить, свідомо такі зв'язкові, які випускники там університетів і закінчили гуманітарні факультети. Вони, в принципі, здійснюють цей зв'язок. Кажуть, що вони одурманені, кажуть, що вони там неправильно освічені, ну, менше з тим. Байден, товариш Байден. Ну, кажуть, що він нічого не розуміє, взагалі, де він знаходиться, і чи він в Америці, чи він президент Сполучених Штатів Америки. Не знаю, наскільки це правда, але виглядає дуже достовірним, що керує усім Обама і його люди. Ну, не безпосередньо Обама, а кабінет Обами, і взагалі Обама курує це все діло, як людина з досвідом і так далі. На що вони це роблять, для чого вони це роблять, чи буде там цього Байдена не пхати на другий термін. Ну, поки що, ну, я не зрозумів і сказати нічого не можу. Але з того, що я зрозумів, як я собі уявляю, шанси у Байдена піти на другий тур і виграти його, ну, теж наближаються до нуля, як у Трампа. Або, принаймні, вони мінімальні. І Обама не буде, Байден не буде президентом. Демократи когось іншого там поміняють, щось відбудеться. Ну і тепер до питання Лондона. Ну, ми вважаємо, що ми там в Вільнюсі якось себе некоректно поводились і погано виглядали, і зганьбилися. Ви ще не бачили, що було в Лондоні. Так мені сказали. Тобто в Лондоні взагалі був кошмар. Рашкован колись, якщо хто не знає, хто такий Рашкован, з Одеси такий банкір, який претендував бути прем'єр-міністром перед Гончаруком, коли Зеленський прийшов до влади. Він ставленик і представник спекулятивних фінансових оцих всіх еліт глобалістичних. Він працював в Нацбанку в Україні, а зараз він заступник там якогось керівника МВФ. Дуже серйозна посада. Ну от він там такий великий чоловік, дуже великий чоловік, такий от в об'ємах. І Рашкован зібрав нібито інвесторів. Українську делегацію, я не знаю, коли це закінчиться, представляв чомусь Мустафа Наєм.
Як і годиться для Мустафи Найєма, причому я з різних джерел чую, Мустафа Найєм, що в Україні, в Києві скрізь запізнювався на 2 години. Так само він запізнюється і в Лондоні, де б він не був, він запізнюється на 2 години, чи на 1,5 години, чи на годину, ніколи не просить вибачення і починає говорити зразу нахабно і всіляку херню. Він почав свою промову з того, що не треба нам розказувати про корупцію, давайте гроші, ви тут самі корупціонери і не треба нас вчити жити. Гроші давайте, все. Ну, народ в шоці від цього всього, від цього Мустафи Найєма, від цього Рашкована. І потім хтось вийшов з серйозних людей і сказав: почекайте, а де тут взагалі інвестори? Ви позбирали якихось євробюрократію, якихось ротозєїв і так далі. Хто тут взагалі з грошима і таке інше? То, що написала «Українська правда», що Україна поставила реальні цілі, вже не просила, не вимагала 750 мільярдів євро, а їй реально дадуть 60 мільярдів, це таке вилами по воді писано для того, аби щось там написати. Ось. За що йде боротьба зараз? От лондонський майданчик і так далі. Дві групи представлені, яких це фінансові спекулянти, Демократична партія, глобалісти, МВФ, там оці всі, значить, їх очолює Рашкован, вони представлені в Україні, я так розумію, будуть представлятися Томаш Фіала, я не знаю, чи замикається зараз Притула, чи це їх фронтмен, ну, то це все, значить, Українська правда, Томаш Фіала і так далі. От оця група, от вони будуть боротися за те, щоб, дивіться, не для того, щоб заробити. У них і так все добре з грошима, це і так ясно, що вони вкрадуть щось, зароблять. А для того, щоб повністю на декілька десятиліть контролювати Україну і взагалі всі процеси, які тут будуть відбуватися. Повністю хочуть забрати Україну під свій контроль. Тобто ці фінансові спекулянти, демократи, Штати, МВФ, Рашкован, там і так далі, Притула, Мустафи Найєми, Лещенки, Грантаїди, от це все. Друга група, яка веде боротьбу, це група Салліван Єрмак. Наскільки мені повідомили взагалі і сказали, що ми взагалі, у нас будуть погані справи на фронті до тих пір, поки буде Єрмак. Але Єрмака тримає якесь крило в Білому домі і прикриває його Салліван. Вони теж ведуть боротьбу за свої якісь тут інтереси. В принципі, насправді, ця група колись і Салліван відповідав за контакти з Росією, з Москвою. Але незважаючи на те, що це протилежні групи, одна російсько орієнтована була, можливо, і зараз залишається, вони всі все одно всі кінці сходяться у Вашингтон. Ну, це от такі зараз відбуваються події, ніякої поки що альтернативи цьому всьому немає. Єдина втішна новина, що всі вони безмозклі, тупі, беззубі, і все, що вони можуть, ну, в принципі, виставити себе на посміховисько. Нічого серйозного вони не можуть представити, тому що серйозні інвестори, люди дивляться на це все як на якусь погану виставу. І ніхто не хоче сюди поки що заходити, ну, принаймні, з грошима. Те, що вони хочуть контролювати тут процеси, але якщо не буде грошей, то для чого тут Україна? Тобто контроль потрібен тоді, або ресурси, земля, там ще якась інфраструктура, або освоєння грошей і перехоплення якоїсь там ініціативи. Ну, от це те, що зараз ну, відбувається. Тобто, ну, така от інсайдерська інформація, частково там з плітками і іншими неперевіреними даними. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.